Доброго дня, шановні абітурієнти! Вас вітає кафедра підземної розробки родовищ корисних копалин гірничо-металургійного факультету Криворізького національного університету. Кафедра є ровесницею нашого університету, який минулого року відзначив свій столітній ювілей. Вона готує фахівців з підземного видобутку корисних копалин за трьома рівнями вищої освіти: бакалавр і магістр з гірництва та доктора філософії за спеціальністю сто вісімдесят чотири гірництво. Метою цього невеличкого відеонарису є ознайомлення вас з наявною матеріально-технічною базою кафедри. Кафедра підземної розробки родовищ корисних копалин має належну матеріально-технічну базу для забезпечення освітнього процесу, проведення лекційних, практичних і лабораторних занять, а також для здійснення різного роду наукових досліджень. Навчальна аудиторія номер двісті двадцять чотири має відповідні наочні матеріали, макети і стенди, які використовуються для проведення лекцій і практичних занять, за допомогою яких вивчаються окремі виробничі операції, процеси та технологічні схеми очисного виймання при підземному видобуванні корисних копалин. Навчальна аудиторія номер двісті дванадцять є спеціалізованою аудиторією для вивчення на плакатах, планшетах і макетах різних систем розробки, тобто технологічних схем відпрацювання рудних покладів та спеціальних способів розробки, таких як вилуговування міді та інших металів, підземна виплавка сірки, видобування солей шляхом їх переведення у розчин, підводний видобуток корисних копалин з дна морів та океанів. У навчальній аудиторії номер сто десять розміщені плакати, макети і моделі, які використовуються для проведення лекційних і практичних занять з руйнування гірських порід та розробки пластових, вугільних родовищ. Навчальна аудиторія номер сто одинадцять має відповідні планшети, стенди і моделі для вивчення устаткування і технологічних схем відпрацювання пластових родовищ. У навчальній аудиторії номер сто дев'ять встановлено новітній п'ятдесятитонний гідравлічний прес для проведення лабораторних і практичних робіт, а також здійснення наукових досліджень з визначення фізико-механічних властивостей гірських порід, міцності руди або штучного матеріалу твердіючої закладки. Лабораторія комбінованої відкрито-підземної розробки імені професора Щелканова оснащена унікальними об'ємними моделями і поворотними стендами для проведення досліджень зі стійкості гірського масиву, штучних споруд у ньому, впливу гірничих робіт на стан денної поверхні, тощо, шляхом фізичного моделювання на еквівалентних матеріалах. Також тут встановлено потужний двісті п'ятдесятитонний прес для проведення лабораторних випробувань дуже міцних руд і гірських порід.
У цій лабораторії є також декілька моделей для проведення лабораторних робіт з випуску руди, під час яких студенти опановують основи теорії випуску обваленої руди, вивчають вплив різних режимів випуску на показники вилучення руди з надр. Ці моделі також використовуються для проведення власних досліджень здобувачами другого, магістерського рівня вищої освіти під час виконання своїх випускових кваліфікаційних робіт відповідного спрямування. У лабораторному корпусі в навчальній аудиторії номер два дванадцять встановлені сучасні комп'ютери для проведення практичних занять, є кольоровий плоттер для роздруківки графічного матеріалу результатів досліджень або презентаційного матеріалу. Здобуті вами знання в подальшому будуть використані для вдосконалення існуючої та впровадження сучасної технології видобутку залізорудної сировини на шахтах Кривбасу, яка буде необхідною нашій державі при її відбудові. Таким чином, наявна матеріально-технічна база кафедри підземної розробки родовищ корисних копалин забезпечує опанування здобувачами вищої освіти спеціальними, фаховими компетентностями, набуття ними відповідних знань і умінь. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до вступу на спеціальність сто вісімдесят чотири гірництво за освітньо-професійною програмою «Підземна розробка родовищ корисних копалин». Станьте кваліфікованими фахівцями гірничої справи та долучайтесь до славетного сімейства мужніх і сміливих людей, ім'я яких – гірники.